Погрози від тепловиків. Сумчани нажахані раптовими перевірками. Люди кажуть, тепловики приїжджають і намагаються вдертися до приміщень, де знаходяться лічильники. Люди певні, на такі перевірки немає жодних підстав. Це тільки спроба заробити на мешканцях.
Сумчани на проспекті Лушпи обурені перевірками від представників Сумитеплоенерго. Інспектори приходять і вимагають впустити до лічильника. Під час таких перевірок вони ведуть себе досить провокаційно.
Нам угрожали тем, что они с- сейчас лично, с- через пятнадцать минут срывают нам замки, заходят сюда своенравно, как хотят, и все. Я говорю, с чем это связано? Тем, что вы, мы вам не доверяем, они сказали, видимо, потому что у нас маленький тариф. И если вы нас не пустите в ваш теплопункт, то мы вам поставим, как будто у вас нету счетчика тепла по завышенной норме.
Голова будинкового комітету розказує, що у них є відповідальний чоловік, який постійно контролює і веде записи показу лічильника. Цифри, які вони подають, правдиві.
Проблема в том, что у нас дом подает девятнадцать сорок шесть тариф. А у кого тариф д- меньше двадцати, они ко всем домам приходят и врываются туда, может быть, даже портят эти счетчики, потому что, представьте, это ж получается, они теряют деньги. Им выгодно, чтобы был тариф тридцать три, тридцать пять, понимаете, с людей содрать деньги.
Такі перевірки представників теплоенерго наводять жах на людей. Говорять, довелося навіть викликати поліцію.
Они начали дергать наши термодатчики, провода, пломбы. Мы запретили им это делать. Э, Возмущению не было предела. Э, Мы вынуждены были вызвать полицию, составили протокол.
Ми зв'язалися з представниками Суми Теплоенерго, та вони небагатослівні.
Наші працівники себе агресивно не ведуть.
А чому ці перевірки відбуваються?
Я зараз на нараді.
Тож, що це за перевірки і чи мають вони документальне підтвердження, невідомо. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.